Вітаю глядачів мого каналу. Зараз одинадцята двадцять вісім. Хто не побачив. Субота. І я роблю розклад на оракулах Ленорман. Карту дня. Ми повторюємо ті ж самі міста, що ми робили з вами на єгипетських таро. Трошки треба місця побільше. Ось так. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, на десяте серпня. Так, коли ж це кончиться серпень? Вересень вже. <laughs> Люди, я вибачаюсь. На десяте вересня карту дня для Запоріжжя, Запорізької області в цілому, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар. Будемо дивитися і Оріхів, щоб ми більш бачили ту ситуацію в тій зоні. І будемо дивитися, звісно, Херсонщину. То поїхали. Перше місто у нас Запоріжжя, карта дня. Ну, бачите, падають нам часи, робота ведеться. Пам'ятаєте, я вам казала, що над ними там вже все ведеться той нагляд, і вони попалися, да? То ця робота іще буде вестися, їх ніхто не відпустить просто так. Але я вам зробила розклад, наказані ці двоє не будуть. Якщо щось там різко не поміняється, але карти того не показують. Якщо надаве Захід, то може і поміняється. Якщо Штати надавлять, там, знаєте як. Ну, якось так. Але вже час веде, довгий час ведеться та робота, і в Запоріжжі е, ситуація ось така. Вона особисто не змінилася в плані в цілому, в общому. Давайте ми подивимося, що тут за робота. Ключі. Ми маємо ключі від цього. Але нам не дають це все зрозуміти, бо водять нас по лабіринту. Не відкривають нам ту історію. Не хочуть відкривати ту історію. Угу. Так, добре. Ну, це ми подивилися е, нижню частину, то як по почуттям. А давайте ж думки подивимося. Тут різні будуть плани. Бачите, бояться вони дуже того рішення, дуже бояться, бо то рішення, воно над ними висить.
Висить і коса, це дуже чітке рішення. Ось, пожалуйста. Їх можуть ще обвинувачувати. Там не просто дивляться, що вони крали, там дивляться ще, як розглядатимуть це як зраду. Якщо то буде як зрада, то, то вже буде зовсім, зовсім інша історія, люди. Тобто, як повернеться та історія до них? Якщо їм ще припишуть зраду, а я вважаю, що то потрібно, бо вони крали вагонами, огромними партіями під час війни. Це, це просто наші вороги, це вороги народу. При Сталіні це були б вороги народу, це розстріл однозначно. Я дуже настаю, хоч би хто ту петицію зробив, я не вмію того робити. Якби я змогла, я б ту петицію зробила. Повернути смертну кару для крадіїв, для злочинців. Там цілий перелік. Повернути смертну кару. Хай вона буде розстріл, хай вона буде електричний стул, як в Америці, по барабану, але вона повинна бути. Я б навіть зробила електричний стул. Це більш така, знаєте, історія страшна. Щоб вони знали. Бо куля, знаєте, раз і все. А от електричний стул то таке собі удовольствие. Ти не знаєш, що чекає. Так. Ну, ось, бачите, така історія у нас. От місяць не просто так впав. Бачите, тобто ця історія нашої влади, вона нам розкривається. То їм можуть пришити то. Якщо Зеленський, все зависить від Зеленського, бо Куртєв – це зелена команда, а Старух – це команда Єрмака. То все веде в Офіс президента. Як вони рішать, так воно і буде. А на них буде давити, по-перше, общество, по-друге, воєнні, по-третє, Захід. Ось так. Я вважаю, що він повинен вже рубати голови своїм друзям, до того вже треба себе готувати. Бо в нього в команді повно лайна. Повно лайна. вісімдесят відсотків з команді люди прийшли просто заробляти гроші. Ну, ось така карта нам випала на Запоріжжя. По Ленорманах. Дуже цікава картина, як завжди, у нас тут. Скучно нам не буває. Так. Ну і дивимося далі. Згортаю цю картиночку. Дивимося далі.
Я, може, навіть розіб'ю ці два відео, бо м, може бути дуже длинне. На жаль. Може, розіб'ю. Може, Херсонщину зроблю віддільно. Скоріш всього. Херсонщина, люди, скоріше всього, буде віддільне відео. Карта дня на оракулах Ленорман. Так, покажіть, будь ласка, мені о, в цілому окуповану територію Запорізької області. Іде у нас захист Всесвіту, по-перше, це езотерична карта. Це дуже гарна карта, вона потужна. Не думайте, що це та, так собі, ні, вона дуже потужна. Е, ідуть зміни, але вони будуть проходити довго і з таким перемінним успіхом. Перемінним успіхом. Ну, зрозуміло, чому. Там п'ятдесят на п'ятдесят. Наші, вони, ми, отак. Ми дали отвітка від них, вони зробили, ми отвітили. Так що окупована територія, коли ми їх гатимо, вони відповідають нам ракетами та репресіями для наших людей на окупованих територіях. Давайте подивимося тепер місто Мелітополь. Ідуть зміни, ідуть зміни по башні. Іде також захист. А ну, давайте розкриємо башню. Робота з перепонами. Мелітополь, Мелітополь. Ну, бачите, у вас тут сложнувата історія. Вивчаються ті зміни, і вони будуть доволі успішні, але вони попереду. Вони в першій половині дня, і потім, звісно, підуть е, прегради, підуть, ну, ответні реакції. На вечір у вас буде захист Всесвіту, буде захист Всесвіту, але, бачите, будуть і підступні речі, які будуть робити проти вас ті зрадники. Ось, пожалуйста, і лисиці, і е, розвілка, це все робота зрадників. Вони будуть вас здавати, здавати будуть, я вам казала вже не один раз, сім'ями. Сім'ями будуть страдати, страдати. Але ось, я вам кажу, включайте дурнів. От чесно, я просто, мені ця думка прийшла в голову, включайте дурнів. Вам головне спасти своє життя. Це був Мелітополь. В першій половині дня буде дуже успішна якась історія. На вечір опасність буде. Посередині дня вони вже включать ті репресії.
Бо там падає башня, вони ж там руководять. Вони ж там керують. Давайте подивимося Бердянськ. Та ж сама історія по башні. А ну. А тут іде, а тут іде захист, люди. Тут іде захист. І дуже серйозний захист. Да. Дуже серйозний захист. Іменно чоловіків. Так. І будуть і ті зміни, але вони ще поки такі неясні зміни. Іде захист іменно чоловіків міста Мелітополя. Будуть зміни на гарне. І собака, давайте ми кинемо на ту собаку. Будуть іти зміни. Вони будуть в тайні. Вони будуть нові і гарні. Це будуть наші зміни, будуть робитися чоловіки, але їх дії будуть е, захищені. Захищені оцією жіночкою. Це у нас Бердянськ. Бердянськ. Будуть працювати партизани. Будуть працювати партизани, і їх буде, на них буде заговор. Такий потужний. Їм тяжко там щось робити. Потучам там тяжко їм робити. То все. І тій жінці тяжко там це все робити. Це тяжка історія, люди. Це тяж... дуже тяжка робота робити захист на велику кількість людей. Дуже багато уходить енергії потім на восстановлення. Я взагалі не знаю, як ті люди так працюють. Може, вони групою працюють. Це краще, коли групою. Будь ласка, покажіть карти мені місто Енергодар. Бачите, що під клевером? Повна трансформація йде. Погана історія в Енергодарі, люди. Але ті покидьки, вони знімають, ролик, ролики роблять, знімають, показують, що вони там щось, якось їм там радіють всі, розумієте? Ось. Але люди чекають, чекають і надіються на краще. По місяцю ця історія буде дуже довга. Дуже довга, і трансформація довга, і по місяцю довга. Ну, я вам вже казала, що це буде... Е, е, дайте я на цей гроб покладу, що тут далі продлю його. Сила буде йти. Люди, і це, до речі, успішна карта. Це карта успіху. Ану. Робота буде успішна вестися.
Ой, господи. Так, треба Енергодар класти віддільно, бо я не спитала, чиї це справи. Але якщо ми кажемо, ми дивилися як нашу історію, то е, ця трансформація, вона буде е, йти по силі, робота і по фінансам. І вона буде йти дуже успішно, та трансформація. Але я не розумію, ця радість падає. Люди, це треба дивитися, я не задала питання. Дуже гарна історія, але чия вона? Чи їхня, чи наша? Ну, я буду сподіватися, що це наша історія. Бо я ж клала в цілому на Енергодар і іменно з нашої сторони. Але, бачите, місяць випав, трансформація, там підуть якісь зміни. Зміни, зміни підуть дуже успішні, потужні, робота буде вестися довга, вона буде вестися людьми, матері... і тут буде задійствовано все, і люди, і фінанси, і все-все-все. І вона буде якась радість, і буде очікувана ця радість. Буде очікувана ця радість. Там почнеться якась нова фаза, люди, по Енергодару. По Енергодару буде якась нова історія. Там треба буде віддільно подивитися Енергодар. Але я бачу вже, що ці карти показали більш-менш нормальну історію. Так, що я тут не так поклала, неправильно. Так. Тут все хорошо. Те, що так. Так, давайте подивимося Оріхи. А, зараз ми дивимося окуповану, та, що прострілюється наша територія. А потім Оріхів. Це ж так поспішила, так швидко, швидко, швидко. Так, давайте подивимося окупований Оріхів і Херсонщину я подивлюсь окремо. Бо буде дуже длинне, длинне відео. Будь ласка, карти, покажіть мені сіру зону нашої Запорізької області окупованої, що там робиться, там, де йдуть дуелі артилерійські. Ну, бачите, є там наші люди. Звісно, вони Вони в розпачі, їм треба, їм треба повертатися, уходить оттуда. Зміни, от пішли зміни. Може, все ж таки їх оттуда вивезуть в кінці кінців. Радість падає їм, але вона така циклічна, змінюється місяцем. Там така історія, так люди сподіваються, надіються. Я дуже сподіваюся, що ці зміни підуть, що вони уїдуть в кінці концов оттуда. Вивезуть тих бабушок та дідушок. Ну, їх там осталося вже просто дуже мало. Давайте подивимося місто Оріхів, що там робиться. Лілії падають. Зміни. Зміни на краще, але криси потім падають. Ну, я сподіваюся, що тих людей вивезуть. Ну, чому ж не, немає тої, хоча б корабель був. Якась буде наказ іти і підуть отакі речі. Там буде, там буде дуже довго ця історія, люди. Оріхів, це буде довга історія, тому, будь ласка, я вас прошу, забирайте тих дідів, бабів, хто дивиться. Ну, я не знаю, як то, звісно, це, це краще, швидше сказати, ніж зробити. Але, бачите, половина розкладу нормальна, тобто перша частина дня буде більш-менш успішна, спокійна, а на вечір це все піде, як завжди в Оріхові. Ой. Так, ну і е, добре, давайте вже я подивлюся Херсонщину вже в цьому відео. Будь ласка, покажіть мені карти місто Херсон. Бо то ділить ото. Я вже звикла. Так, місто Херсон. Неясна ситуація в першій половині дня, потім трошки радості і потім ідуть якісь гарні зміни. Оця радість, я завжди на неї хочу покласти. Так, це люди очікують. Очікують тих змін. Але час, звісно, буде якийсь ще йти. Ну і радість якась маленька буде в них на вечір. Так, будуть, може, знаєте, якісь речі там будуть робитися. Кожного дня там вибивають і склади, і пункти, і все це робиться. Ну, більш-менш, непогано, непогано, непогано. Оця карта тільки така смурна тут. А тут, в принципі, непогана історія, даже на вечір непогана історія у Херсоні. Непогана. Давайте подивимося, що буде у нас по правому берегу Херсонщини. Будь ласка, покажіть нам. Я хочу подивитися російську сторону. Покажіть нам російські війська. І, і покажіть нам, будь ласка, наші українські Зе Се У. Як у них сьогодні там все буде.
Так, правий берег Херсонщини, росіяни. Ну, росіян якось вони там будуть виправляти ту історію. І навіть в них там є такий захист, вони там щось там чи моляться, чи що вони там роблять. Роботу вони ведуть. Ведуть роботу. Бачите, в них такі карти непогані тут випали. Ну, давайте подивимося наші Зе Се У, що як, що як у них там буде. Так, по горі зранку в них буде так, вони будуть там вибивати їх, але дуже тяжка ця історія, довга, вони там закріплені. Вони вже там по різним е, точкам попали вже прямо біля міста, а де там вже місцевість така різна, розумієте, то там будуть прегради по горі, будуть прегради, перепони, і вони їх будуть проходити. Але тут повний колодязь вдень буде, тобто вони там нагребуть і е, тих е, полонених, і техніку, все воно там у них нормально буде, і на вечір підуть зміни якісь, зміниться на гарне, ну прекрасно, чудово, чудово. А ну давайте, що в цих на вечір буде у рашистів? Таємниця. Ну хай собі сидять свої таємниці, нам цікаво, що у нас буде. Гарна карта на правому березі, нормально, люди працюють, повний колодязь, всі чотири стихії, все ми маємо тут. Ще й гарні новини будуть по змінам на вечір. А щось там розхірячимо їхні очередні скупчення. Так що давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Вже перебираю двадцять хвилин, дуже довге відео буде. Так, лівий берег Херсонщини у нас, е- ось, бачите, місяць в першій половині дня нервотрьопка буде йти. Лілії. І це ж окупована територія, люди. Я завжди отак розкриваю, щоб бачити, чия то історія, чиї, чиї то успіхи. Це спілкування, болтовня. Скоріш всього, вони будуть робити оці всі свої відосики. Ось. Ну, а тут піде вже на вечір, це буде наша історія. Вона буде по башні, не дуже успішна, скажімо так. Будуть якісь події на лівому березі. Серйозні події. Серйозні. Вони впали під сонце, ще й хрест випав. Ну, не будемо далі дивитися, воно поки що не показує, і не будемо ми то дивитися. Е, кожен день вони там щось їм унічтожають. То будуть унічтожати. По сонцю вони будуть там щось робити і успішно будуть робити. Хай собі роблять. Росіяни там бігають собі по місяцю, тріпають нерви людям е- і не знають, що їм робити на тому лівому березі, бо там е- Паніка, хаос. Так що, так, тероризують вони населення, це все, що, чим вони займаються. Брешуть і показують відосики. Оце все, що, чим вони займаються. Все, люди, я вам показала на оракулах цю всю історію, ви все побачили. Дуже получилося длинне відео, але, ну, хочуть люди бачити різні міста, тому я їх буду розширювати, показувати. Може, буду розбивати на декілька частин, бо дуже длинні відео, треба, щоб були вони хвилин по десять, буде достатньо. Все. Я вам бажаю бути живими та здоровими. Почуємось, па-па!